Мої вітання! Мене звати Кузьма Хобзей, я лікар-дерматолог-трихолог. Сьогодні я хочу поговорити з вами про препарат фінастерид і його застосування у лікуванні андрогенетичної алопеції. Препарат фінастерид впливає на гормони. Про нього є дуже багато інформації в інтернеті, дуже багато всяких страшилок, але давайте спробуємо розібратись, що ж таке фінастерид, кому він може бути показаний і як він може вам допомогти виростити краще волосся. Фінастерид – це речовина, яка блокує фермент п'ять альфа-редуктазу. Це фермент, який міститься в клітинах органів мішені і який перетворює тестостерон в його більш активну форму дигідротестостерон. Проблема в тому, що дигідротестостерон – це саме той гормон, який викликає перетворення волосся нормального, товстого, термінального в пушкове волосся. І цей процес лежить в основі виникнення андрогенетичної алопеції. Завдяки тому, що фінастерид специфічно пригнічує фермент п'ять альфа-редуктазу другого типу, він діє місцево. Тобто, незважаючи на те, що ми приймаємо таблетку всередину, вона діє тільки в тих органах, де є в клітинах цей фермент п'ять альфа-редуктаза другого типу. А це волосся, простата, також певна кількість цього ферменту міститься в печінці і у жировій тканині. Звертаю вашу увагу на те, що для лікування простати, наприклад, ми використовуємо дозу в п'ять разів вищу, ніж в трихології. Тобто для простати це п'ять міліграм на день, для трихології це один міліграм на день. За рахунок специфічної дії фінастериду на п'ять альфа-редуктазу другого типу ми отримуємо зменшення продукції дигідротестостерону, в даному випадку у волоссі, і це волосся починає рости краще. Тобто ми знімаємо, тим самим пригнічуючи вплив дигідротестостерону на ріст волосся. За рахунок цього відбувається його потовщення, воно росте більш здоровим, і через півроку-рік ми бачимо значне покращення загального виду, тобто зачіска стає густішою, волосся стає густішим. Як довго потрібно приймати фінастерид – це питання, яке я чую на кожному прийомі, коли я призначаю цей препарат. Потрібно розуміти те, що препарат діє досить недовго, тобто його дія в нашому організмі обмежується кількома днями, відповідно, після чого препарат повністю виводиться і фермент п'ять альфа-редуктаза відновлює свою роботу і відновлення відбувається продукції дигідротестостерону. А цей гормон, в свою чергу, пригнічує далі ріст волосся. Тобто можна говорити про те, що ефект від препарату є тимчасовим. З іншої сторони, препарат було розроблено для його можливості довготривало приймати. І я особисто е, маю пацієнтів, які приймають цей препарат уже три-п'ять років. Є пацієнти, які приймають і того більше. Друге за частотою питання, яке задають мої пацієнти, а може воно навіть і перше, це побічні ефекти від використання фінастериду.
Найчастіше ці побічні ефекти зводяться до ефектів сексуального характеру, це зниження лібідо, еректильна дисфункція, але настільки багато питань викликається навколо оцих всіх побічних ефектів, що ми вирішили зняти окреме відео виключно по цим побічним ефектам. З цим відео ви можете ознайомитись за посиланням ось тут. Коли ми очікуємо результат від застосування фінастериду? На відміну від міноксидилу, який можна вважати свого роду спринтером в лікуванні трихологічних пацієнтів, фінастерид – це марафонщик. Він працює довго, поступово, і від нього ефект поступово наростає протягом року і навіть більше. Про е, велику частину ефекту ми можемо е, говорити вже навіть через півроку-рік е, після початку застосування фінастериду, але тим не менше є дослідження, які показують, що цей препарат продовжує діяти навіть через два роки постійного застосування цього препарату. Я ж сподіваюся, що це відео вам було також корисним, що воно допоможе вам більше зрозуміти, що ж таке інгібітори п'ять альфа-редуктаза, фінастерид і як його використовувати при андрогенетичній алопеції. Можливо, він буде показаний саме вам. Можливо, у вас є родичі чи знайомі, які страждають від втрати волосся, але не знають про те, що існує такий чудовий препарат фінастерид. Підписуйтесь на наш канал, тут багато цікавого про шкіру та волосся. До нових зустрічей!